Друзі, вітаю! Дуже трагічна новина. Під Києвом загинув помічник нашого головнокомандуючого. Підрив гранати. Дуже багато запитань в цій справі. Давайте проаналізуємо. Надзвичайно складні новини, які навіть не хочеться проговорювати і розуміти, що це наша реальність. Але, на жаль, на жаль, це відбувається і треба розуміти, що саме відбувається. В результаті необережного, як говорить слідство, поводження з гранатою у селі Чайки на Київщині загинув військовий. За даними джерел, це помічник головнокомандуючого Валерія Залужного Геннадій Частяков. В селі Чайки в себе вдома внаслідок необережного поводження з гранатою, повторю це, як говорить слідство, тому що Клименко сказав, що спочатку син грався гранатою, потім, власне, сам пан Частяков взяв її, достав чеку і вона взірвалася. В багатьох виникають питання, для чого він це зробив, нащо, ну тобто дуже багато питань, поки що ще все не роз'яснили. Ну от, йому було тридцять дев'ять років, залишилось четверо дітей, тринадцятирічний син тяжко поранений і шпиталізований. Працює поліція, внесено справу до Є Р Д Р. Дуже багато вчора було політичного, вибачте на слові, срачу, були взаємні звинувачення. Ми бачимо зараз дуже багато історій. Я б не хотів би зараз коментувати ці версії. Зрозуміло, що виникають вони дуже швидко, але, скажімо так, давайте дочекаємося офіційних даних. Ну от, дружина пана Частякова заявила, що граната, яка вибухнула в його, в руках її чоловіка, була в подарунковому пакеті, який той приніс з дому. За даними джерел О П, зі слів дружини, її чоловік приніс подарунковий пакет з пляшкою спиртного та подарунковими чарками у вигляді гранат. Під час відкриття пакету стався вибух. От є теж дві версії. Вчора це писало Ем Ве Ес, що, типу, що це були начебто подарункові гранати в вигляді чарок, а потім сказали, що ні, типу, вони всі були бойові. Потім теж зараз в інтернеті з'являється в різних джерелах, що частина була бойові, частина в вигляді символічних чарками. Затримали людину, яка дарувала, в нього теж дві такі гранати. Я думаю, що зараз не будемо робити висновки. Ворог в нас зараз один, це Росія. Але якщо тут хтось намагався цим промишляти, знищуючи оточення до нашого топового генералу, зрозуміло, що це буде покарано в найбільш жорсткій формі. Але в даному випадку поки що слідство триває, ми всі чекаємо результатів цього слідства. Це надзвичайно страшна трагедія, надзвичайно велика втрата. І це якраз історія, яка говорить, що кожне життя для України важливе, кожна людина важлива. Це надзвичайно важкі втрати для всіх нас. Чекаємо слідства, вибачте, повторюсь, ми дійсно в такому дуже важкому стані. Чекаємо слідства, чекаємо більше інформації, точно про цю ситуацію будемо говорити, але зараз навколо Залужного, то зняли керівника О С С, тобто людина, яка йому надзвичайно повірена і яка робила великий об'єм роботи, це його пряме управління. Зараз ми бачимо, констатуємо смерть його персонального помічника. Негативна тенденція, коли виникає враження, хтось спеціально цю всю історію закручує. Ми не можемо нічого стверджувати, це може бути дійсно такий чорний випадок, інцидент, от чорний лебідь, і таке теж буває. От, але в будь-якому випадку будемо дивитись і моніторити. Я думаю, що, можливо, навіть Залужний, він написав пост в Телеграмі «Співчуття родині». Він дійсно визнав, що це його близький друг, що це його помічник, людина, яка своє життя присвятила боротьбі за Україну проти російського агресора і окупанта. Ось, і це якраз історія про те, що, е, можливо, навіть Залужний ще, думаю, додатково з'явиться в ЗМІ для того, щоб прокоментувати, сказати, що сталося, або як мінімум дати просвітити трошки більше про цю інформацію. Бачите, така історія в день, в день свого дня народження пішов один з героїв України. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.